Вітаю вас, шановні глядачі. Прийшов час складати прогнозування на тиждень з двадцять дев'ятого нуль сьомого по четверте нуль восьме. Давайте подивимося, яким буде цей тиждень на циганській колоді карт і на гральній, е, звичайній колоді карт. Минулого тижня, так як я і сказав, вихідні були самі жорсткі. Особливо досталося Сумській області, Одеській області, ну, Херсонська область, Хар-, Харківська. Дуже сильно побомбили, здається, в неділю. Чи в ніч з суботи на неділю, якось так. Тому от, я ж кажу, тиждень був явно дуже і дуже негативним. Добре, давайте ми з вами будемо дивитися, що мені карти показують. Так, добре, з двадцять восьмого нуль сьомого по четверте нуль восьме. Добре, давайте подивимось на циганській колоді карт і на гральній слов'янській. Не забувайте ставити лайки. Я Роман Завидовський, хто мене дивиться вперше. Екстрасенс, езотерик, працюю з циганськими картами, складаю циганські прогнози. Добре, давайте будемо складати прогнозування. І так, записую, до речі, це відео в понеділок в дев'ятій ранку. Дивимося, понеділок, двадцять восьме число. Карта служанки, карта взаємодопомоги, взаємопомочі. Непогана карта. Знизу. Десятка пікова. Теракти, удари, смертельні небезпеки, атаки, загрози. Поганий день, дуже поганий день понеділок. Так що, можливо, ще якась веселуха, може вже десь прилетіло, просто я не встиг прочитати. Ну, десятка пікова – це теракти. Це поганий знак. Я записую це відео в понеділок в дев'ятій годині ранку. Добре. Вівторок дивимося. Вівторок ще гірше. Карта скорботи падає, погана карта, можливо, якийсь загальний теракт, всеукраїнський. Це поганий знак, це погана карта. Знизу дивимося, туз червовий, карта любові. Ну, ця карта в противагу цій карті говорить про те, що треба об'єднуватись, любити один одного, допомагати один одному, підтримувати один одного в ці непрості часи. Добре, дивимося далі. Господи. Так. тридцять перше. То, то понеділок це було двадцять дев'яте. Вибачте, вже голова тяжка. Далі це було тридцяте, завтра вівторок, і тридцять перше зараз буде. Карта купця, збройне фінансове підсилення, валет хрестовий, карта сильного чоловіка. Непоганий день. Непоганий день тридцять перше. Тобто це на тридцяте, а це на двадцять дев'яте. Сьогодні ж двадцять дев'яте. Вибачте, вже в голові все поплавилось, поплило. Забагато працюю. Перше число дивимося. Перше нуль восьме. Карта противника, близька присутність ворогів, ворожі провокації, удари, атаки, поганий знак, погана карта. Дама бубнова, карта жінки-матері, карта активізації жіночої енергетики. Добре, ну такий негативний день, можуть бути атаки. Так, добре, дивимось далі. Друге число, п'ятниця, карта радості, карта об'єднань та союзів і Зевс, блискавка, вогневі загрози в окремих регіонах.
Добре. Дивимося, субота. Карта печалі, карта траура, погана карта, небезпечна. І гадюка, дволикість. Дві дуже чорні, дуже негативні карти. Субота, дру... третє число. Це дуже поганий день буде, походу. Можливо, якісь такі теракти, як оце були в неділю. Добре, і дивимося далі. Неділя, карта втішення, янгол спускається з небес, король хрестовий, карта сильного чоловіка. Тут карти непогані. Ну, дивіться, понеділок, вівторок, четвер, п'ятниця, субота. Субота і вівторок найтяжчі і найжорстчі дні. І субота, і вівторок цього тижня такі самі паскудні дні. Але взагалі дуже багато негативних днів. Тобто з семи днів п'ять днів негативних, цей тиждень, походу, буде ще тяжчим і смертельнішим, і небезпечнішим, ніж минулий. Якось так. Хотілося б сказати щось позитивне, але позитивного мало що насправді. Позитивне, що я можу сказати? Дай Боже, аби ця війна якомога швидше закінчилася. Боже, дай мудрості виборцям С Ш А зробити правильний вибір, щоб війна закінчилася. Бережіть себе та своїх близьких. Бажаю всього найкращого. Я б, я за те, щоб, я обома руками за те, щоб ця війна закінчилася прямо вже в цю ж секунду. Хто сильно агресивний, хто сильно хоче воювати, то welcome, робіть собі окрему площадку, беріть в руки мечі і воюйте. І я за мир. Я думаю, що багато хто за мир. Бережіть себе. Побачимось.